Фліска першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Чоловіча плотна фліска. Розмір М, ну виглядає вона десь на L. Ще одна чоловіча фліска плотна. Розмір XL. Такий чоловічий на замочку, розмір XL. Ще одна плотна чоловіча фліска на замочку, розмір L. Така жіноча фліска, розмір XL. Чоловічий плотний фліс з замочком, розмір 54. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Чоловічий плотний фліс з замочком, розмір М. Жіноча фліска, розмір 46. Чоловічий фліс, розмір XL. Така жіноча фліска на замочку, розмір 42. Чоловіча фліска плотна, розмір XL. Ще один чоловічий фліс, розмір S. Така легенька фліска чоловіча, розмір L. Біленька жіноча, розмір 38. Чоловічий фліс на замочку, розмір 44. Такий плотний фліс на замку, розмір L. І останній жіночий фліс на замочку, розмір S. Це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.